Містер, вітаю сьогодні. Перша домашня перемога Кривбасу під вашим керівництвом. Оцініть гру, поділіться своїми емоціями та думками. Як і минулого тижня ми розпочали гру трохи схвильовано. Це була перша домашня гра сезону, і ми розуміли, що на стадіоні будуть наші вболівальники для багатьох наших футболістів. Це був дебютний поєдинок на стадіоні гірник. Після перших 10-15 хвилин ми змогли покращити нашу гру. Суперник створював небезпечні моменти, мав шанси. Але більшість із них завершувалися офсайдами. у таких епізодах наша лінія оборони діяла дуже добре. Я вважаю, що Мендоза забив чудовий перший гол. під час контратак ми були не надто уважні з передачами та ударами по воротах, і це треба виправляти у другому таймі. Мендоза віддав класну передачу на Парако, який забив свій дебютний гол. Вели в рахунку 2-0. і навіть з вилученням у складі ми грали до останньої хвилини. були як хороші моменти, так і не дуже у другому таймі. наші захисники не неодноразово. Рятували команду, звісно, попереду ще багато роботи. Потрібно вдосконалюватися, щоб і в наступних матчах грати на нуль. Я дійсно відчув особливу енергію стадіону та вболівальників. Це була перша гра за підтримки такої великої кількості людей. Їхні гасла та емоції справді надихали наших хлопців протягом усіх 90 хвилин. Дякуємо за підтримку.